Доброго дня, шановні радіослухачі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – Симон Петлюра. Історія без міфів. Гостя нашої програми Надія Темірова, доктор історичних наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня, шановні слухачі.
Декілька слів. Симон Петлюра народився у Полтаві тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого, загинув у Парижі тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Український діяч, публіцист, літературний і театральний критик, член Генерального секретаріату Української Центральної Ради на посаді генерального секретаря з військових справ. Політв'язень при владі Павла Скоропадського, головний, е, головний отаман військ Української Народної Республіки, другий голова директорії У Н Р, визнаний борцем за незалежність України. Симон Петлюра не дає спокою пропаганді майже через сто років після своєї смерті. Його виставляють бандитом, вбивцею. Ким же насправді був Симон Петлюра і які уроки з його історії ми маємо винести, щоб виграти війну? Перше питання. Генеральний секретар з військових справ, фактично міністр оборони за сьогоднішніми, ну, стандартами. Як він розбудовував українську армію, в чому були плюси, недоліки і сам процес?
Ну, <clears throat> перш ніж Симон Петлюра обійняв цю посаду, то він попередньо мав такий доволі такий інтенсивний досвід спілкування, контактування з військовими, які брали участь у подіях ще Першої світової війни. Коли розпочалася Перша світова війна в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, Симон Петлюра, скажімо, долучився до діяльності такої організації «Союз земств». Він навіть певний час був заступником очільника цієї організації. Ця організація займалася тим, що ми б зараз назвали волонтерською діяльністю. Тобто ключові питання – це були питання забезпечення саме цих діючих військових частин. І саме тоді Симон Петлюра, ну, так от близько познайомився з військовими, які вже, ну, які мали і певний військовий досвід, професійний досвід. Він вник в їхні проблеми, їхні потреби, ну і намагався, наскільки це можливо, ці потреби, проблеми вирішувати. І тому от до моменту розгортання, початку розгортання української вже національно-демократичної революції, ну, там березень, квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Симон Петлюра вже був доволі авторитетним саме серед військових, тому що йому військові довіряли, ну, тому що він намага-, дійсно намагався якісь проблеми, конкретні проблеми розв'язувати. От, тому його було делеговано саме від військових на український, Всеукраїнський національний конгрес в квітні сімнадцятого року. Потім він був серед учасників дуже таких активних першого і другого військових з'їздів. Це такі заходи велелюдні, де обговорювалося майбутнє, власне, України в нових умовах, коли вже пала ця російська монархія, Російська імперія. От, тобто він представляв інтереси військових. Тому цілком логічно було, що от в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дійсно Симон Петлюра от обійняв такий, ну, практично найвищий пост, посаду на цьому от військовому рівні. От. І чим, ну, скажімо, чим почав займатися Симон Петлюра? Він розгорнув такий процес, який от називається якби українізація армії. Справа в тім, що ще точилася Перша світова війна, і дуже багато українців були мобілізовані от, безпосередньо в діючу армію. Але ж це вже початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, знову ж таки, це вже відбулося падіння Російської імперії, і оця армія нещодавно Російської імперії перебувала в такому деморалізованому становищі. Тимчасовий уряд то проголосив перебирання влади там на, на рік, на протягом, на, на певний час. От. Але ж, ну що таке військо? Військо потребує оцього єдиноначалля і чіткої цієї вертикалі від гори до низових структур. От. А цього вже не було, і тому ця армія, ну нещодавня буквально, російська імперська, вона починала розпадатися, якось дисципліна почала розмиватися. І Симон Петлюра, який безпосередньо, знову ж таки, він перебував на цьому Західному фронті, ну, по відношенню до нещодавньої Російської імперії, от він це бачив, і він розгорнув оцю діяльність щодо українізації військових підрозділів. Тобто він намагався, ну не тільки він, але на чолі з ним велася робота, намагався переорієнтувати оці військові частини, які тільки що от вони ще були у складі цієї імперської армії російської, все ж таки на потреби, на інтереси тепер вже України, українського будівництва.
Пані Надія, просто не так багато часу, дуже багато питань, то я тому е, вимушена трошки е, прискоритися.
Угу.
Чи правда, що Грушевський і Вінниченко, е, як, як представники влади У Н Р, наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого думали домовитися з більшовиками, але саме Петлюра розумів, що з більшовиками треба боротися, і виступав за жорсткі військові дії?
Ну, почну з кінця цього питання. Симон Петлюра дійсно серед, ну, цієї, знаєте, плеяди українських революціонерів, і кожен з її представників абсолютно унікальна і блискуча постать по-своєму, але він все ж таки, ну, от, от, один з не дуже багатьох, які послідовно проводили оцю проукраїнську лінію. Симон Петлюра, ну, знаєте, був таким непохитним прибічником е, незалежної української держави. А от якщо ми говоримо, наприклад, про Володимира Винниченка, то тут трошки складніше. Е, да, причому ціка, е, трошки складніше, тому що Володимир Винниченко все ж таки представник інтелігенції, більше того, представник творчої інтелігенції, бо він письменник, він публіцист, у нього своє е, таке світосприйняття. Володимир Винниченко був таким активним діячем у цій Української соціал-демократичної робітничої партії, У С Д Р П, це український, це ес де ка.
І тому у Винниченка в його поглядах дещо, от в якісь моменти певні, зокрема, от в цей момент, що ви говорите, це якраз жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ну, ми теж в жовтні зараз спілкуємося на ці теми, його позиція от якби поєднувала його певною мірою з російськими соціал-демократами.
Угу.
Тому що, дивіться, російська соціал-демократична робітнича партія і українська соціал-демократична робітнича партія. От, і тому, скажімо, для Винниченко якраз представляв те крило цього українського революційного руху, яке, ну, все ж таки на, на порядок денний ставив, висував такі соціальні проблеми. Соціальні проблеми це які? Ну, наприклад, там питання про власність на землю, кому повинна належати земля, там, трудовому селянству.
Ну, економічні, тобто такі.
Да, і соціальні, да, проблеми, соціально-економічні, там тривалість робочого дня, там зарплата, які соціальні гарантії і так далі. І погодьтеся, що ці сюжети хвилюють кожну людину, кожну людину. От. І Винниченко, якби от в цей момент, дійсно, наприкінці сімнадцятого року, от він не, не відкидав можливості вступити в контакт з більшовиками. А Симон Петлюра був категорично проти цього. Ну і, до речі ж, врешті-решт, чим закінчилося, такі дискусії були, і закінчилося тим, що Симона Петлюру відставили з його посади очільника цього військового відомства. От. Але при цьому одразу ж Симон Петлюра, він, вірніше, його зняли з цієї посади, він подав у відставку взагалі з керівництва.
І, і тут, і тут історія цікавіше розгортається, можливо, я помиляюся, але повстання на заводі «Арсенал».
Угу.
А січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
Так.
Якби воно вдалося, ну, є така думка, більшовицька влада встановилася б у Києві раніше. Петлюра виграв час, адже він вже був, е, залишив посаду, йшов на Харків звільняти його зі своїм, зі своїм військом, і на прохання керівників У Ен Ер повернув на Київ, де, власне, і зупинив повстання. Таким чином йому вдалося трошки виграти час для У Ен Ер. І
Да, так от, дійсно, от якраз оця ситуація показує послідовність перекон-, переконаності Петлюри в тому, що треба боротися із зброєю в руках саме за українську державу, не за якусь автономію чи якийсь там елемент у складі якоїсь майбутньої Російської Федерації. От в такій омані дуже багато перебувало тоді лідерів української революції. Так от, коли Симона Петлюри відставили з посади оцього керівника військового відомства, він же сам створив одразу гайдамацький, слобідський, е, цей, е, кі-, з, з, кі-, кі-, кіш січовиків. І саме оцей гайдамацький, слобідський, оцей кіш, оцей військо, якраз створене ним, якраз же ж він і ро-, чому Слобідський?
як
Ну, тому що от якраз от на Харків, Харків це була його мета. І він тоді розвернув оцей св-, свій підрозділ, який він сам створив, на Київ, і дійсно вдалося тоді придушити це повстання більшовиків і утримати ще, ну, роки, на два.
Слобожанщина. Там взагалі такі цікаві елементи біографії. Я просто а вчора дивилася саме фільм, ну, власне, коли готувалася. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вже Петлюра розпочав зимовий похід, відомий як зимовий похід У Н Р. У ньому взяли участь приблизно п'ять тисяч бійців, ті, що залишились від армії У Н Р. І тим не менш, він звільнив ряд населених пунктів у Київській, Житомирській, Вінницькій областях. І якраз шостого грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. Але тут питання в іншому. Чому Петлюра не виграв війну з більшовиками?
Ну, е, розумієте, дійсно, цей перший зимовий похід і другий зимовий похід, до речі, який мав безпосереднє відношення до Поділля, до Вінниччини, тобто тут Поділля повною мірою було задіяно територіально. От, це був такий, знаєте, два відчайдушні кроки е, на шляху, ну, все ж таки, е, от не втрачати надію на відновлення можливості розбудови української держави. Тому що, по суті, Українська Народна Республіка на той момент і директорія УНР залишилася без своєї території. Бо терен, терени України були зайняті е, з одного боку поляками, з іншого боку більшовиками, з третього боку там це ж білогвардійці ще тисли з півдня. От, і от це був уже відчайдух. От, і е, е, на що робилась, робився ну, сподівання, на що розрахунок робився? Пройти тилами от між оцими військами, уявіть собі, більшовицькими, польськими, польськими військами, пройти там через, не заходячи у великі міста, через сільську місцевість, звільняючи їх, от, скажімо, точково, і спробувати зсередини підняти повстання українців ще раз. От розрахунок був на це, що, так би мовити, своїм прикладом, своїми гаслами, своєю, своєю, своїми переконаннями вони зможуть.
Тобто фактично партизанська війна?
Да, да, це, парти... це по суті, це був партизанський рух.
Угу.
Що стосується, чому не вдалося, ну, але от через це, от, розумієте, ну, через цю відчайдушність, ну, от знову ж таки, ну, просто хочеться схилити там голови, да, і подумати, от дійсно, наскільки от люди от боролися до останнього.
І подумати, як не вистачає Петлюри зараз.
От Симон Петлюра в цей період перебував уже в еміграції в Польщі, от, але він, от, власне, от контролював цю ситуацію. Не вдалося Петлюрі. Чому? Ну, тут, розумієте, це питання не можна перевести тільки на Симона Петлюру. От, тому що дуже от, велика, дуже складна була ситуація. Значить, чому йому не вдалося? Ну, по-перше, на той момент, от якщо ми будемо говорити там уже про тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, на той момент військо було, залишилося малочисельним. Якщо ми говорили там з українського війська там порядка там ста тисяч, тепер ми говоримо про п'ять тисяч. Дуже його мало було. Чому мало? Тому що цьому війську переважно більшість становили українські селяни, які ситуативно, ну, мусили взяти зброю в руки.
От, а хто такі селяни? Селянам потрібна земля в першу чергу. І вони, можливо, багато з них і не розуміли якихось, скажімо, цих високих ідей і концепцій щодо там створення незалежної держави.
Угу.
І тому, як тільки там селяни десь почули, що там в їхньому селі починають ділити землю, наділяти, давати землю, вони зразу, ну, багато хто просто повертався до своїх домівок, щоб охопити ці землі. Оце, от, по-перше, сама розхитаність. По-друге, не було єдності серед керівництва самої директорії, якщо ми про цей період говоримо.
Тобто це декілька факторів, скажімо.
Ну, звичайно, от тут, якщо, скажімо, переходити далі, то тут і зовнішній фактор. Адже, ну, скажімо, ці країни Антанти, так би мовити, країни-переможеці, ну, такі умовні в Першій світовій війні, вони же до останнього трималися за ідею єдиної неділімої Росії на чолі з небільшовицьким урядом. Тобто вони елементарно, союзники, оці, скажімо, ну, члени Антанти, вони ж взагалі не розуміли, що це там за українські якісь загони, хто такий Петлюра, хто це взагалі такі. Ну, Скоропадський ще якось так був зрозумілий, то, то трошки з іншого, з іншого табору. От, тому от союзники не, не дали допомоги. Ну і що стосується і Польщі так само. А...
А ось тут просто я, я переб'ю, бо знову-таки час, час.
Да.
двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого Петлюра підписує Варшавський договір з Пілсудським. А Польща представлятиме інтереси України як союзник в Антанті, а, спільне військо, наскільки я зрозуміла. Натомість Україна віддає Польщі ряд територій по інший бік річки Збруч. Це частина Галичини, Волині, Холмщина. Е, мене цікаво, ці землі ми потім повернули?
Ну, потім повернули, <laughs> потім повернули, але це буде пізніше, значно пізніше.
Тобто, бо ми просто з колегами вчора переживали, чи, чи повернули ці землі, так, бо
Е, чи повернули ми, чи не повернули. Ну, <laughs> ну зараз, на щастя, ці землі в складі України, тому справедливість восторжествувала. Повернули, звичайно, пізні, але пізніше. Справа в тім, що знову ж таки, оцей Варшавський договір, він був таємним, тому що Петлюра розумів прекрасно, що якщо оприлюднити, ну, скажімо, сам зміст цього, цих домовленостей, то Петлюра просто не зрозуміть, він прекрасно це розумів, але у нього виходу не було іншого, йому потрібен був союзник. І отут в даний момент от інтереси, ну, скажімо так, умов двох лідерів Петлюри і Пілсудського, на чолі однієї держави, іншої держави, вони зійшлися, бо спільна загроза більшовиків, ну, власне, і тих, і інших підважувала. Ну і потім, що значить віддав Симон Петлюра? Справа в тім, що на той момент, коли ця угода укладалася, ці землі були зайняті польськими військами. Тобто, ну, практично йшлося про підкріплення, закріплення, фіксацію статус-кво. А потім вже Ризький мир було укладено, це вже березень двадцять першого року.
ось і, і, я якраз до, до нього дійду, але е, слова, слова Петлюри, е, шлях до української державності лежить через Київ, а не через Львів.
Угу.
Це він сказав після підписання договору. Тільки коли українська державність утвердиться на горах Дніпра, можна говорити про об'єднання українських земель. Інша політика – це мрії, нереальні комбінації, які приведуть до того, що ніякої України не буде. Ось двадцять п'ятого квітня, це через чотири дні після підписання Варшавського договору об об'єднані Україно, українсько-польські війська почали наступ.
Ну,
І сьомого травня, це фактично дванадцять днів, була звільнена вся правобережна Україна. А, якби цей успіх вдалося закріпити. Але у червні більшовики починають свій наступ, до влади в Польщі приходить опозиція, Пілсудського відстороняють від влади, і це стає фатальним для У Н Р. Е, адже нова влада у Польщі пішла на переговори з Росією, підписала Рижський договір, оце про який ми говорили, фактично розділила Україну. Це березень тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тобто історія, ну, щось, що, що, щось нагадує, ну,
так. Ну, тут Симон Петлюра абсолютно правий був в тому, що треба до останнього дійсно виборювати Київ. Ну, Київ, ну як, Київ – це не місто, Київ – це не тільки місце зосередження владних структур, абсолютно не про це йдеться, а про те, що Київ – це, скажімо, історично консолідуючий центр всієї України. Бо якщо робити ставку, на, на, наприклад, на Львів там, чи на якесь там інше місто в західній частині України, то це буде певний регіоналізм. А якщо ми робимо, ми робимо ставку на Київ, то ми таким чином е, намагаємося об'єднати всі українські землі з єдиним політичним центром. Тому і сьогодні е, Київ перебуває, ви бачите, в полі зору російського агресора. І подивіться, як вимучує саме Київ російський агресор. Ну, не тільки Київ, але Києву дістається, ну, дуже-дуже багато. Тому що це принциповий момент.
це ідеологія.
Це принциповий момент. Ну, Київ – це взагалі, це, скажімо, історична столиця, е, історичний центр е, згуртування українців. Давайте згадаємо ще часи Русі, е, довкола якого центру гуртувалися? Довкола Києва, і потім, потім наєднували, об'єднувалися всі ці землі. Тому тут Симон Петлюра в цих питаннях був абсолютно послідовний. От він протягом оцих революційних років кілька, кількох, він мав чітку позицію. І що стосується цієї співпраці з Пілсудським, то це, знову ж таки, був відчайдушний крок. Петлюрі ні до кого більше було апелювати, бо він розумів, ну, абсолютно реальну фізичну загрозу.
По-іншому, напевно, на той момент. Пані Лілія, основне, буквально хвилинка на відповідь. Ми уроки, які ми маємо сьогодні винести з історії Симона Петлюри.
По-перше, згуртованість всіх українців довкола ідеї. І ця ідея одна – досягнення е, державного суверенітету України. Це по-перше.
По-друге, особливо у вищому політичному керівництві все ж таки домагатися якоїсь єдності. І йдеться про якісь уряди національної єдності, куди б збиралися, добиралися професіонали, люди, які знають, як вийти із конкретних ситуацій, от, і які б готові були за своєю підготовкою, культурним рівнем, рівнем якісь особисті несприйняття, навіть політичні, якісь суто політичні розбіжності відставляти на другий план. По-третє, це обов'язково сучасна професійна армія. По-четверте, і на це треба працювати, по-четверте, не можна недооцінювати супротивника. І ми повинні чесно собі говорити про те, що нашим супротивником зараз є Росія. О, тому що, що стосується більшовиків, то серед одних з ем, передумов такого успіху, скажімо, політичного більшовиків було те, що їх дуже довго недооцінювали, на них серйозно не дивилися оці політичні сили, сили більш такі, ну, скажімо, досвідчені і стабільні.
Угу.
І недооцінка складності моменту от, призвела до того, що українці не змогли втримати українську державність, яка була так-так близько. Тому цей урок треба вивчити.
Ну, власне, і я таку крапку поставлю. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого о чотирнадцятій п'ятнадцять у Парижі до Симона Петлюри підійшов чоловік з його фото і запитав, чи він є Симон Петлюра. Отримав ствердну відповідь і випустив Петлюру сім куль. Вбивцею виявився житель Ізмаїла. Ем, ну, і тут я нагадаю, що...
Потім судовий процес вже був проти цього вбивці, але його виправдали.
Так, то, ну, то вже... <laughs>
Суд присяжних Франції цього вбивцю виправдав, тому що там розігрувалася дуже вправно єврейська карта. І оцих єврейських погромів.
Да, о, от про це...
Там.
Про це ми, до речі, окремо поговоримо, бо дуже мало, на, на жаль, мало часу. Нагадаю, що сьогодні темою нашої програми був Симон Петлюра «Історія без міфів». А гостею була Надія Темірова, доктор історичних наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.